Цей інтенсив я готувала майже 1,5 роки. Я зберігала кожен запит, з яким приходили клієнти. Я провела більше 1300 консультацій, проаналізувала більше 700 запитів, на фоні цього створила цей продукт. Бачачи одну історію, яка тянеться через абсолютно різні запити різних полів, різних соціальних статусів, різного віку, і це саме те, через що я працюю зі своїми клієнтами. Цей терапевтичний інтенсив я назвала «Рестарт» або «Почни спочатку». І я не знаю іншої назви, яка б могла його ще краще описати. Я Мороз Олександра, я психотерапевт, я магістр психології в швейцарській школі бізнесу. Я продовжую навчання в двох методах – це інтегративний транзактний аналіз з ухилом на взаємовідносини та гештальт-терапія. Я свої навчальні проекти створюю вже 6 років. І навіщо я створила цей інтенсив? Я чесно вважаю, що ці знання повинні даватися в школі. Якби ми їх знали з самого дитинства, все було б <laughs> абсолютно інакше. Ми взагалі б не мали проблем в цьому житті, ми швидко б все вирішували, ми мали змогу бути щасливими, проявленими, а не відчувати почуття провини, страху чи бажання комусь бути якимось зручним чи хорошим. Мали б змогу заробляти на тому, що нам подобається. І вся інформація, яку я буду давати, вона однаково важлива для вас, як для особистості, так і для ваших дітей. Що це значить? Для кращого прослуховування та інтеграції цієї інформації в життя я пропоную слухати лекції в двох станах. Перший – там, де ви, батьки, аналізуєте взаємодію свою зі своєю дитиною. Другий – ви дорослі, але всередині у вас живуть діти. Відчувати, згадувати, аналізувати, що у вас не було закрито. Поїхали! Одразу скажу, ця лекція вона буде найдовшою, найбільшою, бо вона вступна. Вона для того, щоб ви зрозуміли сенс роботи, як воно взагалі все влаштовано в нашій психіці. А наступні лекції вони вже будуть по стадіям та вирішенням особистих задач, вони вже будуть там по 10-20 хвилин максимум. І так, є в нас потреби та цикли. Зараз про це все розповім. 5 базових емоційних потреб людини. Що таке потреби і чому їх взагалі важливо знати? Потреби – це переживання необхідності в певних умовах, без яких людина не буде нормально розвиватись. Жити – це їжа, вода, світло, затишок.
І потреби пов'язані з наявністю внутрішнього відчуття незадоволення, неспокою. Вони суб'єктивні і є дефіцитом того, що необхідно людині для його усунення. Є ще біологічні потреби. Це первинні потреби вдоволення, які необхідні для нашого виживання. Будь-які порушення балансу води, глюкози, поживних речовин чи якихось іншого чогось необхідного для організму автоматично призводить до появи відповідної потреби та виникнення біологічного якогось імпульсу, штовхає людину на її задоволення, тобто виникає певний баланс напруги, який необхідно усунути. І підтримка такого стану рівноваги, в якому організм не відчуває ніяких потреб, називається гомеостазом. Теорія гомеостазу, вона визначає сенс та суттєві ознаки людської поведінки через прагнення до балансу, до рівноваги. І виникнення потреб та їх задоволення регулює поведінку людини, стимулюючи чи послаблюючи її. Простіше кажучи, гомеостаз – це баланс роботи всіх систем організму, що забезпечує його оптимальний стан. Організм має здатність до саморегуляції. Коли щось відбувається, він себе сам саморегулює. І з її допомогою щоразу після перенесеної хвороби, стресу, високих навантажень повертає сам себе до оптимального стану, тобто до балансу у своїй роботі. І це можливо завдяки поєднанню просто безлічі регуляторних механізмів, які називаються гомеостатичними. Я знаю, важко такі слова важкі <laughs> чути, але далі буде легше. І ось коли баланс порушується, то виникають захворювання, розбалансування та порушення регулярних регуляції оцих механізмів призводить до дисфункції систем організму. І далеко не завжди організм може повернутися до стану балансу самостійно. І тут йому вже потрібна наша допомога. І от коли йдеться про біологічні потреби, все зрозуміло. Але крім фізичних потреб у їжі, воді, сні, безпеці, у нас є такі самі базові емоційні потреби. І якщо фізичні потреби називають потребами першого порядку, і вони відповідають на питання, чи я виживу взагалі, то емоційні потреби відносяться до потреб вищого порядку. І вони відповідають уже не про виживання, а про те, яка якість вашого життя буде. Вони відповідають на питання, а як я буду жити?
У нас уже, мабуть, для всього є інструкції. Від чайника до адронного колайдера. Але коли йдеться про наше ментальне здоров'я, то ми, здається, досі живемо в якомусь кам'яному віці, не знаємо найважливіші інструкції, інструкції до себе, до розуміння себе. От і виходить, що коли ми намагаємось управляти собою, це дуже схоже на спроби без попередньої підготовки сісти за кермо автомобіля. Ти знаєш, що інші якось на ньому їздять, але з чого почати – незрозуміло. І, мабуть, тому про матеріальні речі ми зазвичай вміємо подбати більше, ніж про самого себе. Якщо ж у вас ламається машина, телефон, ви відразу знаєте, як усунути проблему. Попіклуватись, полагодити, бо, на жаль, з дитинства нас вчили цінувати матеріальне. Але як ви зазвичай ставитесь до себе? Коли зазнали невдачі, припустились помилки, або ж взагалі трапилось щось таке важке, там, де ви зараз на дні. Чи вмієте ви вкладатись, піклуватись та цінувати себе? От і виходить, що ми часто ставимо в пріоритет інші речі. Все тому, що в дитинстві нас не навчили, що дбати про себе, про своє ментальне здоров'я – це абсолютно нормально. Тому я пропоную заповнювати ці прогалини. Всього у нас таких емоційних потреб 5, як для дітей, так і для дорослих. Перша – це безпечна прив'язаність. Друга – це автономія, компетентність та відчуття ідентичності. Третя – це реалістичні межі та самоконтроль. Четверте – це вираження своїх почуттів. І п'яте – це спонтанність та гра. Я знаю, що зараз може бути трішки складно, але далі буде точно легше, буде все, все чітко пояснено. І щоб ця лекція в нас була не просто інформативною, а терапевтичною, пропоную далі продовжувати дивитися з такими правилами. Візьміть листочок і ручку і після кожного пункту ставте відео на паузу та аналізуйте своє життя. Відповідайте на питання письмово, які будуть в подальших слайдах. І за бажанням ви можете робити сторіс, відмічати мене в них. Мені буде цікаво з вами познайомитись, дізнатись вас ближче, дізнатись, що ви проходите, які ваші сьогоднішні стани. Поїхали! Перше – це потреба в безпечній прив'язаності. Я люблю тебе просто тому, що ти є. Потреба в прийнятті, близькості та надійному зв'язку. Всі ми хочемо, щоб нас приймали такими, якими ми є. Особливо, коли ми діти, нам потрібно, щоб нас приймали наші батьки і любили безумовно. Це наша гарантія безпеки та база для розвитку. І так формується довіра до світу в цілому, до надійного зв'язку з іншими людьми.
На жаль, більшість із нас, і, наприклад, 97% моїх клієнтів, і я так само, в дитинстві чули чи відчували порівняння. Любов лише до хороших проявлень, мали заборону на відчуття, злості, агресії, заздрощі, тому що ми повинні були бути якимись, щоб нами захоплювались і приймали. Тому пропоную зараз вчитися це зробити самі для себе, а потім і закрити потребу своїм дітям. Якщо ця потреба в дитинстві задовольнялась, то така доросла людина приймає себе такою, як є, вміє себе підтримувати, намагається заслуговувати любов інших людей, вміє любити себе просто по факту того, що вона існує, і вміє довіряти іншим. Людина з таким самоприйняттям вмітиме приймати себе такою, як вона є. Вона будує емоційно близькі, безпечні стосунки з іншими. У неї не буде ілюзій щодо того, що можна заслужити любов у інших, хто не здатен її дати. Адже це абсолютно абсурдно. Як ми можемо очікувати, що на дубі чомусь виростуть яблука? Але, на жаль, від людей ми таке очікуємо. Якщо ж в дитинстві ця потреба не була задоволена, то в дорослому віці ми будемо не довіряти життю та людям, будемо вважати себе нікому не потрібними, нецінними, будемо відчувати себе якимись дефектними, гіршими за інших, можемо жити в небезпечних стосунках і соціально ізолюватись від інших. Зараз буде завдання, ви можете зупинити цей слайд і самостійно відповісти собі на наступні питання. Відповідайте чесно, дайте собі час, побудьте в цих питаннях, щоб ця лекція вона була не просто очередною лекцією для вас, щоб вона була для вас терапевтичною. Якщо є хоча б один пункт так, на жаль, ваша дитяча базова потреба була не закрита. І саме через це зараз в цих моментах так складно. Що робити, розберемо з вами в наступних лекціях. Друга потреба – це потреба в самостійності, самоідентифікації та компетентності. Що це? Умовно, я Саша, а не Аня. А людині важливо розуміти свою індивідуальність. Хто я, що я, що я можу. Розуміти, що я маю право бути таким, як я є, таким, як я хочу бути, відмінним від інших, знайти свої сили і створити сильні сторони та спиратися на них. Так формується позитивний образ себе і життя гідності, впевненості в своїх силах та своїх можливостях. Батькам потрібно починати потроху відпускати своїх дітей, менше їх контролювати, більше їм довіряти, щоб дитина виросла автономна, самостійна доросла людина. В дорослому віці дорослі будуть сильно залежати від чужої думки та не зможуть спиратися на себе.
Злиття з іншими людьми буде, завчена така безпорадність і відчуття своєї некомпетентності, підвищена така тривога, відчуття, що я не впораюся з цим життям. Задоволена ж потреба в автономії представляється, як людина поважає та визнає свою індивідуальність. Вона може відстоювати власні межі та має розуміння. Вона не порівнює, не критикує себе, те, що вона інша. А у кожної людини є свої сильні та слабкі сторони, вона про це знає. В неї розвинене відчуття власної ідентичності, і це дозволяє їй знаходити власні способи реалізації у цьому світі. Далі знову я пропоную вам зробити завдання. Зупиняйте мене, відповідайте на питання, дайте собі час для цього. Я почекаю. Якщо у вас є хоча б один пункт, так, на жаль, ваша дитина не було в неї закриті ці базові потреби, і саме через це зараз в сьогоднішньому стані ви відчуваєте якісь складнощі. Що з цим робити, ми розберемо в наступних лекціях. Третя потреба – це потреба в реалістичних межах, в кордонах та контролі, в саморегуляції. Або, ще можна і так назвати, коли немає безвихідних ситуацій, є вихід, який нам не подобається. Коли у людини є реалістичне розуміння власних кордонів, обмежень, певних життєвих правил та меж того, що вона може, то вона знає, що кожне досягнення має свою ціну. Вона погоджується на це, і це називається дисципліна або самоконтроль. Вона вміє визнавати свої масштаби. Коли людина вміє критично оцінювати свої можливості і після отриманого чи неотриманого вміти визнати свої плюси, побачити їх, підтримати, зафіксувати, а не знецінити та покритикувати, тоді людина здатна ефективно співпрацювати з іншими. Вона здатна бути задоволеною собою на шляху до досягнення своїх мрій та цілей. Особисті кордони, вони дуже важливі для людини. Це розуміння своїх прав та прав інших людей. Це повага до себе, це здатність уживатися з іншими. Кордони виховуються з дитинства, коли батьки поважають права дитини, але й вміють встановлювати реальні обмеження, правила поведінки для життя в цьому суспільстві. І самоконтроль, керування собою – це дуже важлива навичка для дорослого життя, для поведінки в дорослої людини.
В дитинстві кордони – це: чи можу я зайти до тебе в кімнату? Що ти сьогодні хочеш їсти, кашу чи суп? Ти маєш рівно стільки прав, як і я. Твоя думка та слова важливі для мене, я їх приймаю до уваги. Це моє тіло, а це твоє тіло. Ми його бережемо і не можемо ображати інших. Мені не шкода їжі, але є твоя тарілка, я з неї не їм, а моя тарілка і в ній моя їжа. І якщо ця потреба не була задоволена, то в дорослому віці людина буде дозволяти іншим порушувати її особисті кордони та права, не буде відчувати кордони та права інших людей, не буде відчувати та навіть знати, що її межі були порушені, матиме проблеми з контролем своєї поведінки, матиме проблеми з самодисципліною, там, де вона не відчуває себе як дорослу людину, не відчуває себе на свій вік. Далі в нас буде завдання роботи, тому зупиняйте мене, відповідайте на запитання і продовжимо далі. Якщо у вас є хоча б один пункт так, на жаль, ця потреба теж в вашому дитинстві не була закрита, і саме через це зараз є складнощі. Що з цим робити, ми розберемо в наступних лекціях. І так, ми переходимо до четвертої потреби. Це потреба у вираженні почуттів. Або ми всі говоримо двома мовами – це українська та мовою емоцій. І це про можливість вільно виражати свої емоції та потреби. На жаль, <laughs> це не вміє ніхто з моїх клієнтів, і я теж цьому досі вчусь. Дитині потрібно дозволяти виражати будь-які емоції, навіть негативні. Головне навчити це робити екологічно. І від вираження цих емоцій залежить наш стан, настрій, здоров'я, наше самопочуття, наш розвиток. Тому що емоції – це сигнал про наші потреби. А реалізація наших потреб – це базова необхідність. Так і формується розуміння своїх потреб. З цього випливає вміння донести свої потреби іншій людині для спільного налагодженої комунікації. А інакше як іншим людям здогадатись, що тобі треба? Якщо ця потреба була незадоволена, то в дорослому віці людина може затискати свої емоції, не висловлювати їх, не розуміти свої потреби. Може боятись виражати свої емоції, сама з ними стикатися, думати, що не можна злитись, не можна агресувати, не можна заздрити, не можна плакати, не можна відчувати втому. Такі люди матимуть песимістичний погляд на життя та негативізм. А будуть намагатися бути суперпозитивними, бо негативними бути погано.
Це ще одна надзвичайно важлива потреба для людини, адже численні наукові експерименти доводять, що залежно від того, наскільки ми добре вміємо усвідомлювати та виражати власні емоції, залежить не лише наше самопочуття, але й навіть стан нашої імунної системи і наше фізичне здоров'я. Людина, яка володіє здатністю говорити про свої потреби, про свої почуття, швидше знайде спільну мову з собою та оточуючими. Бо задумайтесь, яка ймовірність, що світ задовольнить вашу потребу, якщо ви самі про неї не знаєте, або якщо ви знаєте, але про неї не говорите. Далі, завдання, зупиняйте, відповідайте на завдання, продовжимо трішки пізніше з вами. Якщо у вас є хоча б один пункт так, на жаль, ваша дитина в дитинстві була з незакритою базовою потребою. І саме через це зараз виникають складнощі в вашому житті. Що тут робити, ми розберемо з вами в наступних лекціях. І так, п'ята, остання потреба – це спонтанність та гра. На жаль, це можна ще назвати «пробуй, доки тобі не вдасться». Залежно від того, чи вміємо ми бути спонтанними в собі цю здатність до гри у дорослому віці, залежить подальша наша здатність навчатися новому. Адже гра – це самий безпечний спосіб навчитися, розвиватись, відточити навик. Коли з однієї сторони ціна помилки є невеликою, а з іншої ми можемо розширити свою картину цього світу, освоювати якісь нові галузі та ставати більш умілими. Саме ця здатність виходить на передній план в нашому сучасному світі, в якому ми вже змушені постійно адаптуватися і змінюватися до цих змін і невизначеності. Для дитини важливо задовільняти оцю потребу в спонтанності, вираженні себе, своїх думок, поведінки. Це право мати свої бажання. Так розвивається креативність, а дозвіл виходити на сцену цього життя, пред'явити себе світу, наше вміння адаптуватися до постійних змін в житті. І ця потреба важлива лише у справді щасливої людини. І, скоріш за все, у той, в якої всі інші потреби вже закриті. Бо бути відкритою, щасливою, емоційною дитина може лише в безпечному світі з відкритими емоційними можливостями. Якщо ж ця потреба була незадоволена в дитинстві, то дорослого людина буде боятися творчо самовиражатись, не буде мати можливість і справжніх близьких відносин з партнером.
Не буде навчатись новому, то буде важко адаптуватися до нового. Буде підкорюватися іншим людям, не буде відчувати свої бажання, буде жертвувати собою заради інших, заради сім'ї, наприклад. Це улюблене в моїх клієнтах. Буде дуже складно створювати нові проекти, опиратись на себе чи придумувати щось нове. Далі зупиняйте, відповідайте на завдання. Якщо є хоча б один пункт так, на жаль, ця дитяча базова потреба була не закрита. Саме через це зараз, в якихось сьогоднішніх моментах, вам складно. Що з цим робити, ми з вами обов'язково розберемо на наступних лекціях. Розуміння своїх психологічних потреб та турбота про них є базою для нашого щасливого життя. Я дуже рада, що ви вибрали цей інтенсив, що ви захотіли більше зрозуміти себе, допомогти собі і своїм дітям, майбутнім чи які вже є. І я рада, тому дякую вам, до зустрічі в наступних лекціях. Якщо ж ви хочете долучитися до інтенсиву, внизу я залишу всі дані, за якими ви можете долучитися самостійно чи з моїм зворотнім зв'язком, вибрати зручний для вас тариф і долучитись до інтенсиву.